Чи були ви хоча б один раз в гостях у Сатеніль де Делас Бадегасі? Під такими скелями будинки. А чи були ви в гостях безпосередньо в хаті у Сатинільців? Як же ж ви будували хату всередині в скелі? Цікаво. Ну, пішли. Підйом на другий поверх. Підімо на третій поверх. Уявляєте? Тебе в такій кімнаті, і тут двоє людей живуть. Ліхтарі. Ще на дві персони. Ось так в скелі вибудували і зразу туалет.